Серце навернене. Чуємо продовження сьогоднішньої Євангелія, яке ми чуємо, це продовження вчорашньої дискусії фарисеїв з Ісусом, з його учнями, про те, як потрібно було дотримуватися приписів, традицій, мити посуд, руки. І сьогодні про їжу. Як важливо, щоб ця їжа була чиста, яка ця їжа має бути. І Ісус каже до своїх учнів і до тих, хто був з ним: «Послухайте мене всі та зрозумійте». І це дуже вражає ці слова, якщо ми дійсно послухаємо Ісуса і будемо намагатися зрозуміти, що Він хоче нам сказати. Зрозуміло, в 21 столітті ми дуже багато знаємо про харчування. Ми знаємо про дієти. Ми знаємо і вміємо вичитувати на різних продуктах, що є корисне, що є некорисне. Ми маємо дієтологів, лікарів, які нам кажуть, як ми маємо харчуватися. І ми, напевно, знаємо, що та чи інша їжа, той чи інший продукт може мені зашкодити. Я знаю про своє здоров'я, я знаю, що мені є корисне і так далі. Не про це йдеться, каже Ісус, що все, що входить до шлунка, <laughs> все, що ми з'їмо, напевно, не йдеться про якісь шкідливі речі, шкідливі звички. Йдеться про звичайні речі, так? Про наше харчування. І тут немає жодної дискусії, що там чисте, нечисте. Дійсно розуміємо, що маємо зберігати певну гігієну і тому подібне. Але йдеться щось про наше серце, про те, що ми впускаємо до нашого серця. Є дуже багато різних думок, які нам приходять. Одна з таких думок може прийти про те, наскільки ми є розумні, або красиві, або талановиті, або як ми багато всього досягли. І який буде розвиток, якщо ці думки залишу в своєму серці, якщо буду роздумувати над ними, то, напевно, може з того піти, що буду знецінювати інших, зневажати, або використовувати, або обманювати, тому що заслужив, тому що вищий, кращий. І це вже щось, про що говорить Ісус, те, що з нас виходить, потім і руйнує.
Як маємо робити? Напевно, що думки зранку до вечора нам приходять. Але як християнин, якщо це добра думка, по-перше, навчитися розпізнавати ці думки, від кого вони, від доброго чи від злого. Ця думка принесе мені якісь добрі плоди, я мушу подякувати за неї Богові, тому що щось доброго зроблю. Чи ця думка мене відведе від Бога, чи ця думка зробить мене, поставить мене на відстані. І, брати і сестри, такі є речі, що часто можемо побачити, як впливає, наприклад, на молодь новітні ідеї. І тут не йдеться про критику молоді, бо це не було б нерозумно. Але деколи брак досвіду, а переконання, що все знають, заводить їх в різні, в такі, як кажуть, сторони не дуже приємні ситуації потім. І цей досвід з Богом спілкування і як ми розпізнаємо. І також є такі речі, де ми практично можемо побачити, як на нас впливає суспільство, думка. Ми можемо сказати, я ходжу в костел, я ходжу до храму, я молюся, я сповідаюся, я причащаюсь. Але коли спілкуєшся з християнами, з католиками, чи з молоддю, чи старшими, ми бачимо, як на нас впливає суспільство, як ми деколи оправдовуємо, як ми деколи адаптовуємось чи адаптовуємо якусь думку, тому що всі так роблять. Тому що колись сказали, не вкрадеш, не проживеш. Тому що і завжди на кожну цю річ ніби так жартівливо, жартома. Але помалу, помалу це входить в наше життя, адаптовується, і ми стаємо частиною цього світу. І починаємо робити те, що говорить Ісус сьогодні. Послухайте і зрозумійте, наскільки треба бути уважним те, що ми слухаємо, те, що ми читаємо, те, що ми думаємо, те, що нам говорять, як треба вміти тримати дистанцію з цими речами, щоб вони не зашкодили мені, і щоб, якщо я це прийму, не почав бути шкідливим і нищівним для інших, не почав робити зло, якщо бажаю бути тим справжнім християнином. Як казав сьогодні Папа Франциск на катехезі зранку, потрібно молитися за мир в світі, але потрібно покутувати. Чи хтось над цим задумується, що недостатньо хотіти тільки, недостатньо чекати, Недостатньо робити добрі справи, а ще покутувати. Піст, молитва, добрі справи, відмовляння себе від якихось приємностей. Все заради миру. Докладатися, впокоряти своє тіло, своє его. Це, брати і сестри, це є велика боротьба, яка відбувається в нашому серці. Чи прагнемо мати серце чисте? Чи прагнемо мати серце навернене? Те серце, яке буде перебувати з Богом. Амінь.